Василь Семоненко го року. Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій Уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяних у прах, Душа горить, палає лютий розум, І ненависть регочена вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріли, напевно, брепнула від сорому й хули. тремтіть вбивці, думайте лакузи. Життя не наліза на ваш купил, ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля. І кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля, розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони злі і несамовиті, Впадуть на душі плісняви й ситі, і загойдають дерева навіть апостолів злочинства і облуд.